Також я помітила по блогерах-початківцях, що вони дуже сильно бояться думки інших людей. А коли вони пишуть в коментарях, наприклад, такі фрази: «Твоя думка для нас не авторитет, для нас не авторитет, для мене не авторитет». Да? А що мені подобається, от нащо я це подивилась, да? Для чого мені це, для чого нам це, да? Йди там підмітай вулиці. Я вам так скажу, якщо ніколи нічого не записувати на камеру, якщо не знімати розмовні відео, якщо не рухатись, не танцювати, якщо взагалі нічого не викладати в соціальні мережі, ти ніколи не досягнеш такого рівню вільного висловлювання своїх думок на камеру. Навіть якщо ти суперталановита людина, то тільки включатиметься камера, то ти, у тебе одразу буде ступор. Ти ніколи не досягнеш рівня а, блогера, в якого будуть дуже багато підписників. А блогери набирають підписники і на корисній інформації, і на танцях, і на рухах, і на якійсь крінжатіни. Тому якщо просто сидіти і нічого не робити, то в принципі нічого ще не буде у тебе. Ти ніколи не будеш якимось відомим популярним блогером а, з величезною кількістю ненакручених підписників. Я теж, коли починала вести соціальні мережі, у мене були такі величезні перерви і по півроку, і місяць, і два, і два тижні. І потім у мене прийшло розуміння, да, що а, зараз величезна конкуренція, і потрібно записувати в день е, не по одному відео, да, не по одному відео в тиждень, як я записувала, а по десять відео в тиждень, і тоді у тебе є можливість просунутися в соціальних мережах і стати відомим і багатим блогером. Тому ще раз хочу наголосити, от прям звернути вашу увагу на те, що треба забити на те, що тобі пишуть в коментарях, і просто йти своєю стежкою, своєю дорогою, і взагалі не озиратись, поки у тебе не буде величезна кількість підписників, поки ти не будеш класним, відомим, популярним, вільним в соціальних мережах. От просто йдемо прямо своєю дорогою, досягаємо своєї цілі і взагалі не звертаємо увагу на те, хто там кукарекає зліва, справа і взагалі навкруги. До речі, наступне відео записала саме про моїх підписників, тому що я їх обожнюю. Вони мене роблять відомою, популярною і самореалізованою людиною. А також відео про тих, хто пише аргументовану критику, тому що аргументована критика, правильна критика, вона теж дуже-дуже важлива.